Вітаю, друзі! Насправді я дуже раджу переглянути це відео, адже саме у цьому відео ви зможете знайти для себе відповіді на питання, які вже давно мучать нашу країну. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі. Звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б врешті-решт приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Далі буде пряма мова Юрія Луценка. Директор ЦРУ, колишній посол Росії, їде в Москву, має розмову з Патрушевим і потім з Путіним. І починає казати, що ми знаємо ваш план. Путін каже, що ми знаємо наш план краще, просто передай своїм. Через 2-3 тижні України не буде. Далі перше попередження нашого вже президента. 31 жовтня. Глазго. Кліматична конференція в Шотландії. Держсекретар США вперше повідомляє Зеленському про перехоплений план вторгнення в Україну. 18 січня. Керівник ЦРУ Бернс в Києві з тим самим планом попереджає, показує карти і акцентує: Гостомель, Гостомель, вони підуть по афганському варіанту, захоплять аеропорт, президентський палац, ліквідація президента, як провів це Радянський Союз в Афганістані. На другий день приїжджає держсекретар Блінкен і знову повторює те саме: Чонгар, Чорнобиль, Гостомель. Відповідь президента ви можете легко знайти в інтернеті. Там є ця зустріч нашого президента в ковідній масці і американського держсекретаря. Слова Зеленського заслуговують на цитування насправді. Просто я не вмію так гарно інтонаційно це вимовити. З такою, знаєте, легкою посмішкою наш президент у відповідь на цю просто таки вбивчу інформацію каже: розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, і ми знаємо трошки глибше ситуацію в нашій країні. От я зараз вам це сказав, але Зеленський сказав це, скажімо так, більш вишукано. Давайте переглянемо.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Що після цього відбувається? З Гостомеля знімають спеціально створену для цього 4-ту бригаду Національної гвардії України, оснащену американськими стінгерами, і відправляють на схід в широкий лан.
Що відбувається далі? Навколо Києва на той час уже не залишається ні Житомирської 95-ї, ні Новоград-Волинської 30-ї бригади, всі пішли на схід. Напрямок від Білорусі на Житомир і Київ немає нікого. І нічого, до речі. Ну, треба ще нагадати, що в тому році перед зустрічю з Лукашенком у вигляді жеста доброї волі наше керівництво прийняло рішення про ліквідацію 23-го танкового батальйону, який був основою створення нової Овруцької бригади. Ліквідували. Тобто навколо Києва з боку Білорусі Житомирської частини не залишилось нікого. Просто нікого. А в Білій Церкві все ще стояла 72-га бригада. І от тільки завдяки Залужному ця бригада залишилася і готувалася до оборони на двох берегах Дніпра. Хто трошки воював, той розуміє, як важко через таку величезну річку управляти єдиним військовим організмом одної бригади. Що таке одна бригада? Ну, це від 3 до 5 тисяч, якщо це повний комплект. Я не знаю, скільки було у 72-й бригаді, давайте візьмемо, що по максимуму. Але згадаємо, що на Київ наступали 45 тисяч російських військ. І усвідомимо всю трагедію Гостомеля і Бучі, і десятків, навіть сотень сіл і містечок Чернігівської та Київської області. От просто уявімо це. Крім того подвига Залужного, варто згадати і подвиг генерала Наєва. Хочу нагадати, що до початку війни головним військовим в нашій країні був саме генерал Наєв, командуючий Об'єднаних сил. І формально він відповідав за все до того, як буде підписано указ про воєнний стан. А указ не підписували ні в жовтні, ні в листопаді, ні в січні, ні навіть у лютому. 23 лютого, 23-го, нарешті скликали Раду нацбезпеки і проголосували за введення надзвичайного стану. В чому різниця між надзвичайним станом і воєнним? Надзвичайний нічого не дає військовим, він посилює функції поліції. Все. За воєнний стан голосували двоє – Залужний і Алєйніков. Всі інші на чолі з президентом проголосували за надзвичайний стан. Відповідно, немає воєнного стану, війська не мають права виходити на рубежі оборони. Вони сидять по місцю дислокації або ж на полігонах. Так вони сидять до 23-го. Вони не можуть мінувати мости, вони не можуть їх демонтувати, чи тим більше взривати. Вони не можуть, в принципі, на приватній землі рити окопи, бліндажі і вогневі ловушки. Немає указу. Був план війни, розроблений Генштабом, затверджений Радою нацбезпеки, останній у 2021 році. Не вступає в дію, тобто військові не можуть його реалізувати аж до введення воєнного стану. Задаю питання. Хто вводить воєнний стан? Указ президента. При всіх обставинах написано в законі. При нападі на Україну або загрозі нападу. Про загрозу нападу нам, починаючи з листопада, повідомляють керівництво Сполучених Штатів, Великобританії, НАТО та інших країн. А він не вводиться, тому що, може, ваша розвідка і прекрасна, але ми знаємо краще.
Так от, генерал Наєв на свій страх і ризик усно дає команду з Ровенського полігона на Коростень висунутися одному танковому батальйону, а другому танковому батальйону з полігону Десна з Чернігівської області висунутися перед Черніговом у напрямку до Білорусі. Не всі виконують цей наказ, бо він усний, а потрібне бойове розпорядження. А він не може його підписувати, бо немає воєнного стану. Тоді він на свій страх і ризик, це він сказав, до речі, у своєму інтерв'ю, його легко знайти. Він підписує наказ висунутися цим двом батальйонам. Через день це рятує Київ від оточення з боку Житомира, а Чернігів від окупації. Південь також дуже принципова історія. Станом на початок 19-го року на Чонгарі знаходилося три бригади. Три! 79-та, яку потім замінила 95-та, їй було передано дві дивізії «Ураган» ракетного і 112-й полк «Сапери». Вздовж моря стоїть 25-та аеромобільна бригада на Арабатській стрілці прикордонники. Шосе на Армянськ, 30-та механізована бригада плюс інженерний батальйон. Чому так багато інженерних батальйонів? Бо 4 рази в день вони перевіряють мінні поля і продовжують мінування, в тому числі і дистанційне. В резерві ззаду під Олешками стоїть ще одна, 4-та бригада, яка охороняє південний напрямок. Весь південь Запорізької і Херсонської області перерізаний бетонними каналами, збудованими ще при Радянському Союзі. В тому числі плануванням займалося ще й Міністерство оборони. Вони вважали це протитанковими системами, але так воно в принципі і є. Це окоп 2 метри глибиною і метра приблизно 3 шириною зі скошеними бортами. По ньому танк пройти вже не може. Це все перебито малесенькими мостиками. Мостики або демонтувати, або ж зірвати, насправді раз плюнути. І саме це відпрацьовувалося на кожному мостику. Стояло КПП. КПП кожен день 4 рази перевіряло закладки. Тепер переносимось у 22 рік. На всьому південному напрямку, це приблизно 160 кілометрів, знаходиться 50% комплектності 137-го батальйону. Тобто, ну це в кращому випадку 300 чоловік і 8 саперів на 24 замінованих моста. Ще питання є? Саме тому за, якщо я не помиляюся, 5 днів все лівобережжя, включаючи Маріуполь, було захоплено російськими військами. А чим займалася влада? Ну, влада займалася посадкою Порошенка. Це святе. Тут про те, як Порошенко, виявляється, заважає нам виграти війну. Але більшої активності викликає інше. Наші гроші в 2021 році порахували, що кількість тендерів на велике будівництво в 10 разів перевищила річні тендери Збройних сил України. А тепер конкретна сума.
348 мільярдів гривень пішло на дороги за останній рік перед повномасштабним вторгненням, коли нас попереджали всі. Причому останнє збільшення цих видатків відбулося уже аж в грудні 2021 року. І опозиція криком кричала: дайте 50 мільярдів армії, щоб вона розгорнула територіальну оборону. Дайте 50 мільярдів армії, щоб вона в кінці кінців закупила бронежилети, бо їх не випускають після того, як Марченка посадили за ці самі бронежилети. Не було їх взагалі. Кінець цитати. Не знаю, багато літер, дуже багато слів. Це, насправді, повний переказ розмови Юрія Луценка з Ігорем Лапіним. Я, насправді, сидів більше години, цей текст записував з відео. Для чого? Щоб залишилося тут як свідчення проти жахливих злочинів проти України. А тепер вони кричать, що світ винен, що світ допустив монстра в Україну. Ну, почнемо з того, що одного ми обрали самі, а потім пустили іншого монстра в наш дім. Ну а завершувати відео мені подобається фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.